Сьогодні я би хотіла презентувати вам одну із цікавіших та новітніх освітніх онлайн-платформ для створення та запусків курсів, у тому числі із нашої дисципліни. Назва платформи KWIGA. Отже, розпочнемо. Про що ця платформа? На єдиній платформі зібрані інструменти для налаштування та оптимізації ефективних робочих процесів, а також продукти, які допомагають збільшити впізнаваність бренду та залучити нових клієнтів. Як же це працює? Легко створюйте та керуйте з одного облікового запису кількома незалежними проектами, що мають окремі команди, бази контактів, свої сайти та продукти. Забудьте про всі інтеграції, адже і CRM, і продаж, і маркетинг, і аналітика по всіх процесах та етапах – все знаходиться на цій одній платформі. Далі я хочу вас познайомити з головною сторінкою сайту, де ви знайдете основне меню. Аби почати працювати, вам необхідно зареєструватися. Це ви можете зробити також із власної сторінки Facebook або Google кабінету. Платформа представлена на трьох мовах – англійської, російської та українською. Далі перейдемо до переваг продуктів KWIGA. Перше – це налаштування кабінету та підключення свого домену. Це маркетинг, додавання логотипу, прийом оплат. Далі створення програм курсу, легке додавання модулів, уроків. Також редагування уроків, додавання відео, аудіо та інших файлів, зображень та текстів. Також вставка Google Form, WordWall та інших сервісів через код iframe. Додавання текстів та завдань, додавання чекпоінту стоп-уроків та також легке встановлення вартості уроку. У наступному слайді я навела приклади вже створених курсів користувачами KWIGA. Ви бачите абсолютно різні сфери діяльності та дисципліни. Тож підсумком я можу сказати, що платформа KWIGA орієнтована на модернізоване онлайн-навчання, на суміщення функцій та простоту використання. Розробляти та споживати контент доступно із KWIGA with educational platform. На цьому моя презентація завершена. Дякую вам за увагу.